Цього тижня високопоставлені американські генерали приймали українських військовиків у німецькому Вісбадені. Збиралися, щоб провести низку, так би мовити, настільних навчань. Вони мають допомогти Києву спланувати наступний етап битви за звільнення окупованих Росією територій. Про це в статті New York Times розповідають кореспондентка Пентагону Гелен Купер та Ерік Шмідт. Він теж раніше працював у оборонному відомстві США, а нині письменник, який висвітлює проблеми тероризму та національної безпеки. Тож автори обізнані. Та й у штаб-квартиру сухопутних військ США в Європі та Африці будь-хто так просто не потрапить. Отже, автори публікації пишуть, що під час цієї зустрічі у Вісбадені військові відпрацювали низку варіантів наступу, про який уже певний час говорить президент Зеленський. У засіданнях взяли участь і найвищі генерали президента Байдена, відповідальні за надання американської допомоги Україні. Зустріч мала на меті розробити стратегію, визначивши ризики і переваги різних кроків, які Україна може зробити проти російських позицій у найближчі місяці. Військовики зазвичай небагатослівні в таких делікатних справах. Утім, після однієї з панелей генерал Крістофер Каволі, верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, похвалив феноменальну адаптивність українських воїнів і зазначив, що союзники і надалі допомагатимуть ЗСУ.
Військові навчання відбуваються в той час, коли Україна виходить з зими, яка, як очікувалося, мала забезпечити затишшя в бойових діях. Але обидві сторони й надалі зазнають тяжких втрат унаслідок російського наступу на місто Бахмут.
Україна готує новий контрнаступ для звільнення своїх земель. Президент Зеленський провів засідання ставки головнокомандувача. Глава держави зазначив, що зараз найскладніша ситуація на полі бою в Бахмуті. Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. За словами Володимира Зеленського, його команда детально розглянула логістику для передової і покриття дефіцитів. Президент наголосив, цитую, «Готуємо повернення наших воїнів до активних дій заради звільнення нашої землі. Пам'ятаємо цю нашу цілком справедливу мету і щодня наближаємося до її реалізації». Генерал Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, теж був у німецькому Вісбадені. Як зазначає New York Times, він відмовився розкрити варіанти, які українці відпрацювали під час навчань. Обговорюючи їх після зустрічі, Міллі описав величезний стіл із мапами, піктограмами та іншою військовою атрибутикою, призначеною для уявлення потенційних битв.
Українці переміщують об'єкти на цих картах, щоби визначити, як їм краще діяти, і вони визначають переваги та недоліки пов'язаних із цим ризиків. Це звичайна річ, яку роблять усі військовики.
Інші високопоставлені американські чиновники, військові аналітики та самі українські урядовці були більш говіркими. Автори матеріалу припускають, що Київ може спробувати просунутися в напрямку російських оборонних ліній на північному сході або сході країни, зокрема в Донецьку та Луганську. Україна також може розпочати наступ на півдні, націлившись на так званий сухопутний коридор, що з'єднує материкову частину Росії з анексованим Кримським півостровом. Кореспонденти пригадують січневу заяву міністра оборони США Ллойда Остіна. Тоді він сказав, що реалістичною метою на цей рік для українців буде перерізати цей сухопутний коридор. Нагадують автори статті про те, що адміністрація Байдена, крім танків, боєприпасів і бойових машин, обіцяє допомогти Україні посилити протиповітряну оборону. Це завдання фахівці з військового планування Пентагону вважають критично важливим. Адже якщо України закінчиться зброя для стримування російських військових літаків, це зіграє на користь Москви.
Найважливішим, чого зараз потребують українці, є протиповітряна оборона. Це те, про що просить президент Зеленський – здатність продовжувати захищати повітряний простір України від російського нападу, російських літаків і ракетних атак.
Автори статті в New York Times зазначають, що від початку війни російські пілоти не наважувалися заходити далеко в український повітряний простір, бо Київ за допомогою різних систем протиповітряної оборони в поєднанні з розвідданими раннього попередження від США зумів зробити небо над Україною небезпечним для ворожих літаків. Сили протиповітряної оборони України навчилися збивати практично будь-які цілі. Від ракет до штурмовиків Су-25 та вертольотів К-52, вибачте, але не гіперзвукові кинджали. Українські захисники збивають 80% ворожих цілей. Після кожного повітряного удару росіян наші військовики аналізують свою роботу, щоби зробити її ще якіснішою. Ба більше, Збройні сили України швидко адаптувалися до нових загроз і навчилися приземляти навіть іранські дрони «Камікадзе». Коли шахеди опиняються над Україною, їхнє розміщення фіксують радари протиповітряної оборони, а військові намагаються збити всіма доступними засобами – зенітно-ракетними комплексами, ПЗРК, авіацією. У хід іде як вітчизняне озброєння, так і системи, отримані від закордонних партнерів. Проте, щоби повністю закрити небо над Україною від ворожих ракет і дронів, Україна закликає союзників надати більше озброєння, зокрема і кращі системи протиповітряної оборони. Щоби проаналізувати допомогу, яку США надають українській армії, в Німеччині цього тижня перебував ще один член Об'єднаного комітету начальників штабів – генерал Деніел Гокансон.
Відвідав армійський полігон у Графенвері. Автори New York Times зазначають, саме тут американські солдати інструктують українських бійців. Генерал провів кілька годин у таборі «Херсон». Цю символічну частину полігону названо на честь українського міста, яке восени українські сили оборони звільнили від росіян. Гокансон був небагатослівним. Лише коротко повідомив, цитую, «Ми проводимо навчання, про які вони просили і які їм потрібні». Торік, завдяки державам-партнерам, військові знання і навички отримали понад 20 тисяч українських армійців. Відбувався вишкіл у Польщі, Чехії, Словаччині, а також у США та Німеччині. Про це повідомив бригадний генерал ЗСУ Олексій Громов. Зараз готують фахівців, які вправлятимуться із закордонним озброєнням та військовою технікою, що надходять в Україну, як технічна допомога. За рік іноземні новинки освоїли майже 10 тисяч українців. Навчалися в 17 країнах. За словами генерала Громова, за кордоном також готували таких вузькопрофільних військових спеціалістів, як сапери, бойові медики, авіаційні та артилерійські навідники, водолази, розвідники тощо. Автори статті в New York Times зазначають, американці багато років проводять навчання на полігоні Графенвер у Німеччині. Інструктувати ж на ньому українських військових почали торік після повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Спочатку вишкіл був зосереджений на кількох системах озброєння, які США постачають Києву. Проте з січня цього року Пентагон розширює навчання, щоб підготувати українське військо до наступу або протидії будь-якій хвилі російських атак. П'ятитижневий курс має на меті навчити наших вояків пересуватися на полі бою, координувати дії підрозділів, синхронно використовувати артилерію, бронетехніку та сухопутні війська. Від початку 2023-го США вже підготували понад 1000 українських бійців. Загальна ж кількість перевищує 4 тисячі. New York Times наголошує, солдати американської Нацгвардії відіграють важливу роль у підготовці українських військових уже 3 десятиліття. Українські пілоти також проходили підготовку в Каліфорнійській повітряній національній гвардії, як у Каліфорнії, так і в Україні. Чому важливі такі навчання? Бо Україна готується звільняти наші землі, які загарбала Росія. Тому бійці опановують сучасне озброєння, про яке ще рік тому могли хіба мріяти. Українці вчаться швидко, так само швидко підкорюють і авіацію та інші види високотехнологічного озброєння, каже міністр оборони Олексій Резніков. Він упевнений, що Захід надасть Україні кілька типів сучасних винищувачів.